Всеукраїнську реформу освіти впроваджують і на Рівненщині. Частина закладів стане академічними ліцеями, тобто навчатимуть лише десяті-дванадцяті класи. У Костополі це будуть ліцеї номер три та номер шість. За відповідними профілями тут навчатимуться школярі з Костопільської, Головинської та Малолюбащанської громад. Адже лише ці заклади на Костопільщині відповідають вимогам Міністерства освіти України. Батьки щодо реформи мають іншу думку.
Я хочу, щоб нам залишили ліцей номер шість.
Наталія – мама п'ятьох дітей, троє з них навчаються в Костопільському ліцеї номер шість.
Я хочу, щоб наш ліцей залишився і відстояти його, тому що я фізично не буду встигати ні перву, ні другу, ні третю дитину. Мені їх немає за собою одну завести, троїх треба брати, другу дитину завести, троїх брати. Це два кілометри. Чого вони не зроблять тих дітей у центрі города, а наших тут залишить так, як воно положено бути.
Цього року тут зупинили набір першокласників, натомість в інших школах набір буде збільшено. Такий крок допоможе уникнути переведення учнів в інші заклади в майбутньому.
Ми проти того, щоб нашу школу забирали. У нас дев'ятсот учнів в школі. Хочуть вигнати всіх учнів і залишити тут тільки десяті, одинадцяті, дванадцяті класи, привезти з усього О Т Г. Зробити школи, половину школи дати під общежиття. Це, це уму непостижимо. Нашим дітям три кілометри до центру йти.
Цього дня жителі мікрорайону, де розташований ліцей номер шість, зустрілися із місцевою владою, щоб почути відповіді на свої запитання. У міській раді кажуть, що жодній дитині не буде відмовлено у прийомі на навчання. А для зручності графік руху міського транспорту змінять відповідно до графіку шкільних уроків.
Відповідно до визначених критерій обрані ліцеї номер три та номер шість. Ці критерії дуже вузькі, обмежені, це потужність приміщень, це відповідно місце для облаштування спальних кімнат, їдальні, укриття, різні STEM-лабораторії. Тому по ці вимоги в нас підходять лише ці два заклади.
Часу на підготовку до реалізації реформи обмаль. До дві тисячі двадцять сьомого року громада має забезпечити заклади усім необхідним для навчання, облаштувати пансіони, де за бажанням зможуть проживати діти із віддалених сіл.
Дуже складно упроваджувати реформу у нашому випадку, адже ліцей номер шість, він розташований у найбільш такому віддаленому районі нашого міста і, відповідно, там проживає дуже велика кількість населення, якому досить складно добиратися до інших шкіл, в які будуть переведені їхні діти. Тому ми спільно сьогодні напрацювали ідею щодо того, як би врегулювати це питання хоча б для початкової ланки.
За результатами зустрічі батьки вирішили створити ініціативну групу, зібрати підписи та звернутися до обласного департаменту освіти та науки з вимогою зберегти ліцей. Як каже очільник Петро Коржевський, реформа насамперед передбачає підвищення якості освітніх послуг.
Навчання у закладі освіти, який розташований, власне, поряд будинку, в якому мешкає той чи інший учень, це не про якість. Якість – це тоді, коли є якісне кадрове забезпечення, тоді, коли заклад має належне забезпечення мультимедійне, коли є сучасні засоби, коли є організоване якісне харчування, коли є спортивний зал.
Петро Коржевський каже, реформу розглядають комплексно і, перш за все, дають можливість кожному здобувачеві освіти визначитись щодо майбутньої професії. Діана Смірнова, Андрій Дайнега, Олег Шаламай. Новини Рівного.